Оренда в Іспанії для українців. Нові закони, лайфхаки. Чому вам можуть відмовити у оренді? Сьогодні дивимось. Ви шукаєте житло в Іспанії і отримуєте відмови. Ви не одні. Але чому так відбувається? Чим оренда для українця відрізняється від оренди для, скажімо, француза чи німця? Сьогодні розберемо усі деталі, нові закони, лайфхаки та поширені помилки. Також особливості оренди для українців. Чому нам, українцям, складніше в Іспанії зняти квартиру? Нібито ж все є, розумієте, документи є, приїхали, все правильно зробили. Якщо ви все правильно зробили, якщо ви дивились мої відео, поставили лайк і все зробили так, як я вам говорив, <laughs> і дивитесь за новинами, що нового відбувається, тоді ви все правильно зробили по документах. Все, ви, припустимо, ви все отримали, все у вас є на руках, все вже є, можна йти орендувати. Власник не може перевірити вашу платоспроможність. Це мається на увазі навіть не кредитної історії, а е, мова йде про, про контракт. Саме головна річ для них – контракт. Якщо в Америці це кредитна історія, тут кредитна історія взагалі нікому не цікава. А от контракт на роботу іспанський – це дуже важливо. От, ну, от я вам говорю, останні, останній місяць я ходив на огляди і на переговори з іспанцями по оренді квартир для наших українців. Все нормально, ми все зняли. Навіть в одному випадку ми, ми зняли квартиру, коли у людини не було контракта. А в другому випадку попався такий власник, тобто це було не агентство, а власник, що він навіть не подивився контракт, він просто поспілкувався з людьми, от вони йому сподобалися, він зрозумів, з ким він має справу, він каже, якщо ви мені зараз за три місяці оплачуєте, все, я вам віддаю ключі, підписуємо контракт, і я пішов. Розумієте? <laughs> Все ми так і зробили. Відсутність аваль, тобто аваліста або аваль, або аваль банкарія. Що це таке, розповім? Аваліста – це поручитель, який в цьому ж договорі на квартиру він пише, що я такий-то, такий-то, з таким-то рахунком в банку зобов'язуюсь заплатити за цих людей, наприклад, за три місяці, якщо вони не будуть платити, або за шість місяців. Тобто це вже на що погодиться імобілярія або власник. А аваль банкарія – це коли ви кладете в банк на рахунок власника кошти, вони заморожуються, і якщо ви не платите, то студа вони зимаються. Також завадою буде для оренди квартири це тимчасовий контракт на роботу, тобто contrato temporal, якщо вам дали. І це дуже часто, коли ви приїхали і вам дають такий контракт. Або взагалі відсутність контракту. Це вже історія складна. Але навіть такі речі були, як ми робили. Ну тут вже треба радитись, треба думати, що робити. Я раджу або щоб був запас коштів, або хоча б український контракт, щоб у вас був перекладений на іспанську мову. Тоді вже можна з цим щось робити. Стереотипи та незнання. Деякі власники, вони плутають статус біженця І з нелегалом. Вони думають, якщо він біженець, то він нелегал. Ні, це не так. А в нас, у українців, то іще краща ситуація. У вас майже резиденція. Фактично, у вас всі права резидента, вам пластик видають, розумієте? Біженцям видають червоні карточки, такі книжечки бумажні. І вони з ними ходять і по півроку їх міняють, розумієте? А тут ні. Тут не так. Чим ми, українці, кращі орендарі за всіх інших? Зазвичай ми мотивовані, швидко влаштовуємося, працелюбні та шанобливо ставимося до чужої власності. Це у більшості українців так говорить. Це, про це треба говорити власникам. Також треба говорити власникам, що в Україні не прийнято не платити за квартиру. Неможливо не платити за квартиру. Там ти по-любому будеш платити. І всі підсвідомо платять за квартиру, а у них трошки не так, бо є оцей закон про окупас, розумієте? Тобто з власниками говоріть, розмовляйте, беріть, беріть когось з собою на переговори, щоб, щоб показати оцю якусь оцю таку емпатію, цю атмосферу, щоб вони зрозуміли, хто, в які добрі руки вони віддають свою квартиру, розумієте? А я вас вітаю на каналі, дуже вам радий, дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей. Все буде клас. Лайфхаки для успішної оренди. Підготуйте досьє орендаря. От коли ми йдемо, коли я роблю супровід по оренді квартир, да, і ми, наприклад, обзванюємо, обзванюємо об'єкти, які висилає якась українська родина, чи хтось, хто збирається переїжджати, то я роблю взагалі таку анкету, в якій ми якби підвищуємо ваш шанс, да, щоб нам оперувати цими даними, які ви туди запишете, щоб ними, щоб мені ними користуватися і більш вплинути позитивно на, на власник. три-шість місяців оренди вперед. Можна робити і такий варіант, але краще зробити номіни, виписки, от три останніх виписки по зарплаті. Розумію, що в Україні це не так. Ті, хто платоспроможні, у них ФОПи. Ну зробіть щось схоже на це, розумієте? Контракт на роботу. Обов'язкова штука. Оце на цьому зосередьтесь взагалі повністю. Контракт на роботу вам дає, ну от якщо він у вас іспанський, все, ви тут король.
Ви тут знімете будь-яку квартиру, розумієте? Якщо нема, беріть, які є. Польські, українські, американські, які перекладайте на іспанську мову і вже будемо далі думати, що робити. Рекомендаційні власники від колишніх власників житла, якщо можна отримати. Звісно, що мова йде про іспанців. В принципі, можете зробити від поляків, да? Але ну їм це не зрозуміло, що це таке. Їм треба, от якщо від іспанця, якщо вони дані ще вказали своє, о, це для них важливо. Пропонуйте заплатити на більшу кількість часу. Іноді просто пропозиція, вона влаштовує власник. Шукайте агенції, які спеціалізуються на іноземцях. Не всюди вони є, але там, де багато іноземців живе в Іспанії, да, там такі агенції можна знайти. Звісно, що їм більше заплатите, але і оці мороки, да, буде у вас трохи менше. Спілкуйтеся з власником чи з імобілярією особисто. Ви не уявляєте, який важливий особистий контакт, щоб вони бачили, що за людина, вони сканірують оце все, розумієте, як оце як чат джі пі ті. Уважно читайте контракт. Особливо пункти про комунальні послуги, ремонт та умови розірвання. Ось у мене була ситуація, коли от нещодавно ми знімали квартиру, і там був такий пункт, що в квартирі можуть проживати одночасно не менше трьох осіб, о, не більше трьох осіб. Думаю, дивна історія. Як це? А, написано, там не так написано, estar, перебувати, перебувати. Там написано, думаю, як перебувати? Що ви маєте на увазі? А дівчина одна, одна знімала квартиру-студію. Я, ну, що ви хочете, я не можу зрозуміти. От, врешті я зізвонився із власником, поговорили. Він каже, ні, мається на увазі, що якщо до неї там приїдуть гості чи родичі, щоб їх було не більше всіх разом, не більше трьох. Я говорю, слухай, то це взагалі клас, то вони тобі прям в договорі дозволяють, щоб ще до тебе там хтось приїхав, розумієте? А в деяких пишуть, що все, нікого. І вони по лічильнику, там у хлопця одного запитують, а щось у вас там збільшилась кількість е, споживання води, а що це таке? Може хтось там іще живе? Нові закони по оренді в Іспанії. Значить, закон про доступ до житла, Ley de Vivienda. Обмеження зростання орендної плати в напружених зонах. Тобто не може власник, наприклад, вам підвищити орендну плату там через рік на будь-яку суму. Ні, там є в певних регіонах, наприклад, там на п'ять відсотків на рік, на десять відсотків на рік максимум, на чотири відсотки, на сім відсотків на рік. Тобто, ну, це треба читати в, в, в вашому місті, скільки там є. Продовження мінімального терміну оренди з трьох до п'яти років для юридичних осіб. Спрощення процедури виселення окупасів у випадках первинного вторгнення. Первинного вторгнення. Ну, тобто, важка тема. Не буду сьогодні її торкатися, в мене є окреме відео на це. Ну, нібито вони повинні були отак от зараз вирішити цим законом, що от вони зразу їх виселяють. Да? От.
Е, зараз вже трохи знов не так все сталося, але коли там, ну, вторгнення е, в хату типу крадіжка, да, то зразу можна викликати поліцію. Да? І якщо це первинне житло. Значить, які пропонують зміни на ринку житла? Це повна криміналізація окуп... окупації житла. Повна криміналізація. Це праворадикальна партія Вокс пропонує. Значить, податкові пільги для власників, які здають житло за соціальну оренду. Оце клас. От, на, от уявіть собі, на от тих, хто стоять на програмі, їм платять гроші. А власники не хочуть їх брати. Для них це все. Це червона лінія. Ні, вони бояться їх. Бо це не робота, це не контракт, а це гроші, які сьогодні закінчились, завтра не закінчились. Розумієте? Сьогодні є, завтра нема. От, що, що він далі буде робити? А ось ці пропонують податкові пільги для власників, які здають житло за соціальну оренду. Якщо ти в соціальну оренду здаєш, тобі податкові пільги. То, то звісно, вони, ну, на мій погляд, вони стануть більше здавати і більш на це стануть нормально дивитися. Як, як це впливає на українців? Позитивно. Більше захисту від окупасів, стабільніші ціни, але власники стали обережнішими при виборі орендаторів. Ну, вони стали, але чи вони, можливо, вони перестануть бути такими обережними, якщо от, оцей, ну, от про соціальну оренду цей закон вступить в силу. Що робити, коли відмовляють у оренді в Іспанії? Не називайте себе біженець, не називайте себе біженцями. Refugiado на іспанській мові буде. На першому ж зверненні, ну і взагалі не називайте. Краще ciudadano ucraniano, я український громадянин. Я там маю те, residencia de, yo tengo residencia de España. І свій пластик показуєте отак от. Або я trabajador, я працівник, я тут працюю, за, у мене все законно, у мене є резиденція. У мене є NIE, у мене є TIE. Не шукайте житло в центрах міста або в таких курортних центрах особливо. Це взагалі кошмар, тут навіть боротьба така йде. Ну, люди не можуть жити вже в курортних центрах, розумієте? От, що, що означає курортний центр? Це от курортне місто, наприклад, Валенсія, а в ньому є центр міста. Все, це в колапс, там нема, там тільки одні бари, ресторани, а люди, уявіть, хто там живуть. Їм треба там, ну, в будівельний магазин, то їм треба, ну, в сусіднє село їхати, розумієте? Розгляньте також опцію Alquiler por habitaciones, тобто оренда кімнати. Це якщо у вас обмежений ресурс, да, або ви з кимось, з кимось будете разом знімати цю квартиру. Таке можливо, і такі речі от попадалися. Якщо у вас, наприклад, там media jornada, ваш контракт вам дають. Використовуйте соцмережі. Часто власники українці або іспанці, які співчувають цій ситуації українцям, вони допомагають. І вони нормально дивляться на це, що ви там, ну от, що у вас зараз така ситуація, що ви стараєтесь, що у вас є документи, показуйте це все, спілкуйтесь з ними, доводьте цю ситуацію, яка у вас, яка у вас є. От прямо вони іноді люблять оце як в серіалі, щоб ви їм розповіли. От, Марія пішла, вона там, у неї сталася така ситуація, потім її знайшли на безлюдному острові. Ну, от, типу такого, розумієте? Звісно, що ну, не придумувати нічого, бо у кожного українця, розумієте, Ну така вже історія драматична, якщо не сказати більше. Я не знаю навіть, як ні у кого в світі зараз. Тому говоріть просто правду, як є. Знайти житло в Іспанії як українцю, так і іншим громадянам може бути складно. Але це можливо. Головне – правильно підготувати документи, бути активним і не боятися показувати себе як надійну та відповідальну людину. А ви з якими труднощами зіткнулися? Діліться в коментарях, допоможемо один одному. Підписка, лайк, інтегруйтесь!